Всім здоров, всім hello. Отже, я повна підтримочка, які мені підтримать моїх тімейтиків. А давайте снайпер. Всім hello, всім hello. Оп. Снайпер п'ятої позиції. Будемо зараз з вами сапортити. Насправді на снайпері жодну лінію ще не програв. Жодну. Тампларка харда, поважно. Поїхали. І перед початком ролику хотілося б запросити вас на свій Твіч канал. В Телеграмі у нас проводяться анонси стрімів, в Телеграмі у нас розіграші проводяться, можливо, якісь збори, меми. В Твічі я стрімлю кожен день в 7 годин вечора. Тому, якщо у вас є якісь питання, чи, можливо, просто хочете зіграти в паті, підписуйтесь на Твіч, Телеграм, на Ютуб, якщо не підписані, і переходимо до відео. Окей, тампларка не зрозуміла, що вона грає на третій позиції, і пікнула тампларку. Так, де ми баним кемпік? Отут. It's free. Trust. Все, я йому вірю, я йому вірю. О, а чому в мене хіла немає? А чому в мене хіла немає? Секундочку. Просто right-клікать потрібно її. Так, нехай тіні качаються. Куди воно біжить на своїй муерті?
I'll try this shower.
Куди воно біжить на муерті? Так, у мене два сентрячка. Перший сентрячок ми ставимо сюди. Другий сентрячок ми ставимо сюди. Потрібен третій рівень. Хорошо. Супер. Отак просто затикав. О, можна і рунку під... А, не рунку для інвокера можна і не контролить. Потрібен третій рівень. Обов'язково третій рівень потрібен. Ого. Да. Ех, майже, майже. Сендкінгу помстився, все. Нехай тіні качається, далі я собі масочку донесу. Так, ми випулюємо на півпачечки. Супер. Аваланч не вистачає мани, да? О, О-о-о. Даремно витратив перший скіл. Тіні! Тіні ні. Не братик, мені тіні. Куди, куди, куди? Назад, назад, назад. Пачка кріпів. Сьомий рівень Кез. П'ятий рівень інвокер. Оце нормально. Непогано постояв. Я ще вмру. У нас у Тініка все класно. Опа! Сюди, сюди, мій солоденький. Підрізав дурака. Ну, інвокер, звичайно, знову здох. О, ЦМК з шостим. О, Кезик. Кезик прийшов. Він пікнув тампларку і ТРГГ пише, уявляєте? Ну геній, ну геній. Бах. Прилетів, прилетів чемпіон. Зафармив. Так, далі я собі піку взяв би. Ой-ой-ой-ой-ой, а куди я йду? А куди я йду? Щось взагалі не побачу, що вони тут. <laughs> У мене восьмий рівень на п'ятірці. Інвокер тільки сьомий отримав, ну це ще. Як же він нагліє? Як же ти наглієш на своєму кезі, це просто жесть. Та відчепіться. Це ще що за новини? ПТ на силу і погнав качатися. Ого, ого, кезик що витворяє. Що він робить на своєму кезикі? Який у нас інвокер опущений. Як з таким грати можна?
Ну як ти без другого скіла, бо як ти без тоса граєш хоча б в одиничку? Був би в нього тос в одиничку просто. Це додатковий контроль, і Кезу можна його ультимейт збивати. Так, мені далі шард проти Кеза потрібен. Я думаю, найкращий варіант буде проти Кеза. Що у нас там пларочки? Ой-ой-ой. А там пларочки дагерочок вже зібрався. Він вже фуловий.
Why you don't go on Kez? Kez was dead tiny.
Я не знаю, що це за гра. Я не знаю, що це за гра. Дезолятор там збирається на тампларочки. Bro, your tornado. Stop this ulti, you know? Your tornado. Ось моя трічка там погнала. Угу. Угу. О! О-о-о, це воно, це воно, це воно, це воно. Вбило Кеза. А, у нього сабелька є, шарда немає. Руну захисту потрібно. Руну захисту потрібно ламати, я не знаю, на мені її забирати. Зламав. Куди він? Ого. 18 хвилина дагер. І нічого більше немає. Кеза буду дефатися. Добре, тампларка жива? Начебто жива.
Trap, trap, trap.
Ну, нормально, нормально. Супер все вийшло. Правда, воно не без Джаггера було. Що у нас тут тіні шардик є? Це на тампларочки чемпіон. Можливо, мені гайд зробити по тампларочки третій позиції, що скажете? Як вам ідейка? Я думаю, взагалі непогано. Це. А, я убив Джаггера. Це такий треш, це такий трешак, а не гра, це просто жесть.
Ти впевнений? Ладно, він впевнений. Я байбекнусь, моя ТП, у мене просто ТП нема. Ого! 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 Ой. Віженка немає, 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 немає. Ні, ну це така жесть просто.
No Kaz, no Kaz, no Kaz. Ulti on him.
Ніяк ми йому не зіб'ємо. Піка мені зараз проти Кеза йде. І далі я собі візьму брошку. Брошка гарно сюди зайде. У них Кес, у них Джаггер. Вони всі персонажі спритності, у них всіх повна броні. А от магічного з резисту, я думаю, у них небагато. Секундочку, давай за ними, за ними, за ними, бл. О. Та вийде. Коротше, прицілився, я вже асіст отримав. Фу, ні, ну це вообще супер. Як же ця гра йде? Я не знаю, такі ігри з таким вайбом, вони тільки вранці бувають.
Back.
Це Кес забирає Єгон. Чесно, я не знаю, чому ми не добили Рошана. У нас було дуже багато часу. На нереальній ейфорії стояли після виграного файту. Get back, get back.
О, візьму порохову рукавичку. Плюс швидкість атаки. Ну все, стоїм, стоїм, чекаємо їх. Так, ну все, хай заходять. Нехай заходять, бо я стою тут. На нереальній ренжі. А, все, вони відходять. Джигернаут купує дифуз. Батерфляй, до речі, купив. І можна буде взяти МКБ. Хоча б навіть просто джевелінчик взяти. Ну, там пларочка вже вмирає. Ой-ой, а куди я? А куди я поліз? А тут Кастоло. Я думав, вони всі відійшли. Я сподівався, вони всі відійшли, а тут просто Кес соло тампларку вбиває. Розділив damage від Санстрайка, ну. Гад. Бабах. Ого. Це дав інвокер. Трошечки дав інвокер, нормально так. Жорстко? Ні, ну скажіть, це було жорстко? Відкинув Кеза, він ультанув куди попало. Засейвив Тініка. Та я що делаю? Угу. Там пларочка відпочиває. Добре зіграно, пацани. Добре зіграно. Бах. Добре зіграно, добре зіграно. Ладно, там пларку на Кеза, рахуй, розміняли, але якби вони не тупили, нікого б ми не розміняли. Бо вони просто вбили там пларку. Зараз візьму собі МКБшку і потім буду думати над якимось сейвом, тому що без МКБ тут неможливо буде грати.
Це ще що за новини? Так, ні, вони тепер будуть за мною охотитися, тому що я єдиний тут такий більш-менш нормальний damage. Базової шкоди, 10 додаткового опору ефектам. Ну так, візьму. Візьму на дальність. Візьму на дальність. Якби там ще було зачарування на дальність. Уй, да ви що. Нуліфаєр. Намалюю зону, де потрібно їм бути. Супер. Добрий день. Добрий день. На Сендкінгі з БКБшечкою. Так, я ж сапорт. Дастики ще потрібно взяти. Напевно, Shadow Blade. Або Shadow Blade, або БКБ. Щось на save мені потрібно. Можна взяти Glimmer, наприклад. Можна взяти Аганім. Ну, справді добре, що я в Аганім сюди не пішов.
It's ages, guys. Kite it. Kite.
До 25-го таланта дожить на снайпері — це просто нереальний талант. Оці мінус 30 секунд відновлення шрапнелі — це така імба. Я не знаю, ну просто ніхто ніколи не зайде до вас на ХГ, якщо у вас снайпер 25-го тіра.
Go, go.
До 25 рівня, не тіра. Супер, Кес знову здох. І Тіні здох. Так, а викуп у мене є? 250, добре. А ще викуп у мене нехай буде. Жаль, щось моя камера трішечки. Трішечки поїхала. Джаггер without ulti, without ulti, guys. Бах.
Muerta, catch, catch, catch.
Бах. І мінус 30 секунд відновлення заряду. Ай-яй-яй, смаколики. Так, ну я тепер не можу вмирати. Тепер вмирати взагалі не можна. Мені потрібен Shadow Blade. Так, давайте зносим, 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 їм потрібно. Ми не встигаємо трон, ми не встигаємо нічого більше. Ми нічого більше не встигаємо.
TA.
Страшно. Зараз кез якийсь вискоче.
I don't wish.
Секунду, секунду, мені Shadow Blade потрібен, Shadow Blade, Shadow Blade. Ой, це емочка підставилась.
I need help.
Ауч, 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 ауч. Якщо вб'ють, то це норм розмін. Норм, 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 норм. Ні, насправді те, що я засейвив інвокера, це добре, але в мене я без байбека. Back, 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 all back, all back, all back, all back. Супер. Оце реально супер, що вони всі вийшли. Джагернаут байнувся, супер, супер, супер. Забрали Рошу, розбайтили на buyback. Зараз я встаю. Майже, майже вижив. Ні, ну інвокер розігрався. Інвокер розклацався. На початку такий був мусор, а зараз прям непогано дає.
Help TA.
Що ті забрала Рошика? Ох, ніфіга собі! Ого! Оце damage! Оце був damage нормальний. Щось він мене з трьох ударів просто упакував. Вибили ultimate, все нормально. У покидає гру Крістал Мейден. Він мені 2700 демеджа навалив, якщо що. Він мені вальнув 2700 демеджа на керрі. Ого.
Back where, bro?
Ну чому він ліває на ЦМ-ки? Ну, з іншого боку, <laughs> якщо ми програємо, це взагалі буде жесть. Я собі візьму Aeon Disk, я просто не знаю, як по-іншому.
Хорошо. А, він з гемом був. О, він вийшов! Він вийшов на інвокері на 1 хп. Ви бачили? 200 хп, це він вже підрегенився. Наскільки можна на інвокері? Ну вже не смішно. Віра в себе тут, звичайно, сильна, але ні. Так. Заблокувати комбінування. І візьму собі point booster.
No, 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 don't go, don't go, please. Where I am, where you are.
Тихенько, тихенько, тихенько. Розблокувати. Ого.
Coming, bro, I'm coming. Let me come, let me come, let me start.
О, тампларка!
Go, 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 next.
Тампларка, як же ти мене кинула?
Go, go, catch, catch now, catch now. The Jugger is there.
Як же ти мене кинула? Найвіжн, да, був. А, ні, стривайте. Фу.
Yes, ulti, careful, careful, yes.
Бах.
Nice, nice.
Кес після баю. Муерта відключається від гри. Тут Рубіка ріжуть. Та як воно по мені попадає постійно?
Непогано жариш на інвокері. Без байбеку. Як же він на своєму інвокері просто жарить без баю? Я. Tier 5 шмотки, tier 5, tier 5, tier 5, година вже. Що у нас тут є? Піратський капелюх, книга мертвих, магічний ліхтар. О, магічний ліхтар можна взяти. 100 до швидкості атаки, 80 до магічних атак. Ой-ой-ой! 80 до магічних. Темпларку вбили.
Lincoln, break Lincoln.
Жорстко. Семочка. Стривай, стривай на Джагері. Стривай на Джагері, іди-ка ти сюди. Кезі кес. Я знаю, як це взагалі вигравати можна було. Я не знаю, як це вигравати можна було. Ну, напевно, це буде єдина гра, тому що вона дуже довга. Тому всіх подякував за перегляд, всіх поцюмав, всіх обняв. Всім пока.